Ракова криниця. У старій Нечаївці, хоч і стояла вона на річці, питну воду дуже цінували. З волі пана село постало на кам'янистому правому березі Сугаклею. З питною водою було сутожно. Одна криниця ще козацьких часів була на східній околиці села, інша у тодішньому центрі, біля панського маєтку та волосної управи. Більшість селян худобу напували з річки, а воду для власних потреб брали з копанок. Якось на весняного Миколи прибився до села один чоловік дід Рак, так його звали, хоча й мав більше семи десятків літ, був ще міцним, як дуб. У свої роки за виграшки міг гнути залізні підкови і піднімати багатоподові мішки зі збіжжям. Говорили люди, що в минулому. Був він у гайдамаках, знав і козаччину, побував за Дунаєм і в Сибіру. Місцеві жителі побоювалися його, баби казали, що він був характерником ворожбитом. Чи це так було, чи ні, ніхто уже тепер не скаже. Збудував він собі одиноку хижу понад берегом річки, жив із того, що наймався пастивівців в місцевих багатіїв. Усе було б добре, так до криниці з водою було далеко. На Петра й Павла чудувалися селяни, зійшов із глузду старий рак, ходить балкою з вербовим рогачем. Невдовзі потому на лівобережному крутосхилі викопав рак криницю. Не йняли віри, люди, що в раковій криниці може бути вода, але вже більше ста п'ятидесяти літ. Як пішов на той світ старий рак, а вода в його криниці не обуває, ні літньої спеки, ні в лютий мороз, навіть у найбільшу спеку в ній чиста і прохолодна вода.